Як для Файна Таун, це дуже простора квартира і вдале планування. Тут у нас обідня зона, вона сонячна, функціональна, з усіма зручностями. Супер дешеві вироби ручної роботи, подушечки в... Слаботочка, слаботочка. Я взагалі не синя, роутер і слаботочка. Всіх вітаю на нашому YouTube-каналі. Ми студія інтер'єрного дизайну YUKO. Мене звати Юля, і сьогодні ми будемо показувати вам нашу новеньку, реалізовану, нетривіальну яскраву квартиру в ЖК Файна Таун. Одразу поставте нам лайк, підпишіться, щоб не губити нас. Як для Файна Таун, це дуже простора квартира і вдале планування, але все ж таки ми змінювали його під потреби клієнтів. В першу чергу ми винесли лоджію, щоб мати правильну форму вітальню. До того ж вона не несла цінності, адже в квартирі є ще балкони. Від забудовника тут був роздільний санвузол, а ми зробили дві повноцінні ванних кімнати, трохи зменшивши передпокій. Щитову з передпокою перенесли в гардероб, подалі від очей, а також з двох гардеробів зробили один величенький. Кабінет збільшився за рахунок гостьової кімнати, а в кухні-вітальні ми трошки подвигали стіни, щоб вбудувати холодильник, морозильну камеру і шафи. Важливо, що ця квартира тристороння і не виходить у вікна сусідів, як це частенько буває, і приємно дивитись на гарний благоустрій. Наша квартира має площу сто шість квадратних метрів, простора кухня-вітальня, передпокій з коридором, спальня власників, кабінет з гардеробом, гостьова спальня, яку ми вам не покажемо, тому що вона без меблів, дві ванних кімнати і гардероб при вході. Серце цієї квартири – кухня. Вона сонячна, функціональна, з усіма зручностями і з островом. Перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це цей камінь. Ми виконали в ньому всі поверхні – острів, стільницю, фартух. І це, мабуть, найдорожче в цій кухні. Замовникам ці вироби обійшлися близько шести тисяч євро. Але повірте, це дуже практичне і довговічне рішення. Мийка, до речі, в тому ж матеріалі. І з нею вийшов факап. Після монтажу виявилось, що вона тече. Ми не розуміли, в чому проблема, і виробники нам порадили, що таке буває від сильних вібрацій подрібнювача. Ми будемо вирішувати цю проблему, використавши металевий каркас. Деталі розкажу вам в інстаграм. Зону острова підкреслюють ось ці акцентні плетінки, які були, до речі, нашою випадковою знахідкою. Це супер дешеві вироби ручної роботи, приблизно тисячу гривень за штуку, які ми знайшли і замовили на Prom точка ю а. Виглядають дуже ефектно і підкреслюють етнічність цього інтер'єру. По матеріалам тут все просто, це фарбований ем де еф, жовті фасади і світлі фасади, також ем де еф в колір стін. У нас тут вбудований холодильник, мікрохвильовка, Шафки для зберігання. Під мийкою у нас встановлено подрібнювач, також, як завжди, є духовка і посудомийка. В верхніх секціях з функціонального сховалася сушка для посуду і витяжка над варочною поверхнею. Я знаю, що ви це любите, тому я залишу, як завжди, в описі всі назви і посилання на використані меблі, матеріали та інше. На нижніх фасадах у нас накладні ручки. Я думаю, що ви помітили, зазвичай ми робимо вбудовані. Тут замовники не хотіли, вони вибрали для себе накладні, але на холодильнику була запроєктована ручка фрезерування в фасаді жовтому. І насправді ми так робимо зазвичай і нам дуже подобається. Але, як виявилось, замовниці було супер незручно це відкривати. І тут, як бачите, з'явилась накладна ручка, яка поєднується уже з існуючою фрезерованою. Змішувач і дозатор у нас в нестандартному латунному кольорі. Замовники дуже сильно не люблять, не люблять нержавійку або якісь кольорові метали. Тут у нас обідня зона. І вона вийшла, як бачите, такою акцентною за рахунок цього чудового дерев'яного столу. До речі, в Інстаграм ви обірвали Direct з питаннями, звідки стіл. Я продублюю назву виробника в описі. Стільчики, до речі, від того ж виробника, ми їх в комплекті купували в форумі. Над столом такі акцентні глиняні світильнички ручної роботи українського виробника. І, звичайно ж, сервірування – це взагалі окреме кохання. Ми дуже любимо це діло. І для замовників дуже стараємось створити гарну картинку, щоб вони побачили свою свою квартиру в трошки інакшому світлі. Тюль під льон, такі м'які штори з фактурою косички. Можливо, на відео це погано видно, але клієнтка взагалі в захваті від цієї текстури. М'яка, неблискуча матова тканина на дивані. До речі, на дивані розмістились подушки від наших партнерів Singaevska studio. Вони також ручної роботи нашого українського виробника, створені з любов'ю. І подивіться, які цікаві українські мотиви на них зображені, видно любов в кожній деталі. Далі пройдемо в Т В-зону. І тут я вам розкажу про світло в цій квартирі. Традиційно для загального світла ми використовуємо вбудовані трекові системи. Вони дуже м'яко розсіяно світять і ну, максимально якісне освітлення дають. Для м'якої нічної вечірньої підсвітки ми використовуємо ледки в нішах для штор по периметру всіх приміщень, в принципі.
І такий, ну, декоративна підсвітка для настрою в цьому ем, прекрасному блакитному стелажі. Він робиться ще акцентнішим завдяки цій підсвітці і підкреслює цю ізюминку кольорову даної вітальні. Центром вітальні у нас традиційно являється диван. Подивіться, який він зручний, м'який, з глибокою посадкою. Зверніть увагу на цю матову тканину, вона антивандальна, тому що у замовників є собачка. Друзі, підписуйтесь на наш інстаграм. Я спеціально для вас не тільки знімаю відео, а ще й фотографую наші квартири, щоб було цікаво розповідати вам технічні нюанси у нас в інсті YUKO Design. І всі ваші запитання я, як завжди, чекаю в Direct або в коментарях. Класна функціональна фішка цієї квартири – це вбудована морозилка. Ми е, знайшли місце для неї, е, вписали її фактично в стіну, е, сховали в колір стін, е, трошки пожертвуючи гардеробом. Але ж подивіться, скільки тут зберігання, адже поруч помістилась ще шафа для сипучих продуктів. Ну що ж, покажу вам ще зону передпокою. Він у нас такий самий блакитний, як сервант в вітальні. Цей колір – це любов клієнтки, і ми в нього пофарбували не тільки стіни, а ще світильники, накладку на вхідні двері, хоча самі двері від забудовника. Також в цьому ж кольорі у нас роздвижна система в гардероб. Так, це двері, і там гардероб, який, до речі, в тому ж кольорі, але ми його вам не покажемо. І на дверях, зверніть увагу, тут прихована направляюча. Це спеціально, щоб не нагромаджувати стіну зайвими деталями. В цій милій тумбі у нас сховались роутер і слаботочка. А пуфік із кожзаму тут теж не просто так, тому що у замовників собачка і потрібен був матеріал, який буде мінімально бруднитись. Це спальня власників, і центральним об'єктом цієї кімнати є, звичайно, що ліжко. Повністю замовна позиція, узголів'я в тому ж жовтому кольорі, що й кухня, латунні вставочки в стилі наших змішувачів, якщо ви їх запам'ятали, і е, тумбочки, які ми е, піддивились десь в інтернеті і виготовили копію під замовлення з ручками в тому ж кольорі металу. Традиційно меблі в цю квартиру виготовляли наші студіо меблі. І, наприклад, це ліжко, це також їх робота. Абсолютно індивідуальне виробництво. Мало того, що тут є підйомний механізм, ще ця підсвітка, яка робить ліжко парящим над підлогою, І механізм, який розроблювали спеціально для наших замовників, і в ньому було дуже багато нюансів. Дякую нашим надійним підрядникам, без них ми б не справились в жодній нашій реалізації. Стіни у нас виконані в декоративній штукатурці. Колір вибирала замовниця. До речі, кольори – це був наш найдовший етап. Ми, мабуть, два місяці обирали кольори в цю квартиру. І під колір декоративки ми підбирали колір фарбування цих дверей. І кондиціонер також фарбували, щоб він трошечки зливався з усім іншим. З, до речі, з кондиціонером вийшов факапчик. Розкажу вам. Ми його фарбували, і коли фарбують кондиціонери, то фарбою задувають все, в тому числі і датчик, який контактується з пультом. Так от, після того, як вже його навісили, виявилося, що він не вмикається від пульта, нам довелося його знімати і фрезерувати місце датчика, тобто робити там дірки для того, щоб пробивало сигнал. Трошки подвійну роботу зробили, буває, тепер будемо знати. А традиційно в кожній господарській спальні є куточок жіночий для наших вечірніх процедур і макіяжу. Тут затишний цей куток – це серійні меблі, вони досить бюджетні, до речі, але класно виглядають і по кольору вписались в нашу гаму. До дзеркала ми обрали спеціально саме цей світильник не тільки через колір, а тому, що він дає ще якісне розсіяне світло, воно добре світить на обличчя, не робить таких різких тіней. І, звичайно, така фішка прикольна – це цей пуфик волохатий. Він, знаєте, додає якоїсь ізюминки в цю кімнату. Мені дуже подобається, ми ще жодного разу такий пуф не використовували, це вперше. Перед вами наша, мабуть, сама нестандартна ванна кімната. Зверніть увагу на стелю, це головна фішка і одне з пунктів техзавдання замовниці ще на початку роботи. Ці акварельні переходи кольору були виконані завдяки тому, що на стінах у нас не плитка, а мікроцемент. Це такий спеціальний вид штукатурки з міцним покриттям, що не боїться вологи. Ми на цьому мікроцементі намалювали переходи, також на шафці меблевій із фарбованого ем де еф продовжився цей малюнок. І е, малюнком ми підкреслили об'єм душової кабіни, ну, для того, щоб просто додати фішки в цей інтер'єр. Сьогодні ми в гостях на складі у Aneto Trade. Тут ми працюємо на ексклюзивних умовах з такими брендами Gaboli, Imex, Mario і Cast. Тому рекомендуємо Aneto Trade і вам, нашим колегам, дизайнерам, прорабам та іншим бізнесам. І вже з першого замовлення даруємо двадцять п'ять відсотків на опт. Просто скажіть, що ви від YUKO. А в описі я залишу посилання на Instagram.
В цій квартирі у нас використані настінні змішувачі до умивальників. Умивальник тут так нависає не просто так, адже у нас не було місця під вбудовану тумбу, і тому потрібно був, ну, такий прийом, да, щоб зберегти простір. Дзеркало у нас не з підсвіткою, а підсвіткою служать ось ці чудові підвіси, які гарно дають розсіяне світло на обличчя. Також стільниця з акрилового каменю. Це просто штучний камінь, який дуже практичний у використанні, зовсім не боїться вологи і механічних якихось пошкоджень. Тут плитка з таким малюнком, наче це теж мазки, і мені подобається дуже поєднання з нашою синьою стелею. Також дуже прикольний акцентик тут – це металева синя поличка, абсолютно під замовлення виконана. В кабінці у нас така поличка для того, щоб мати змогу присісти або там підняти ногу для спа-процедур. На цій стіні у нас гачки з юску, вони супер дешеві і доступні. А також заховався лючок для ревізії, і там у нас доступ до фільтру грубої очистки. Якщо б я робила санвузол для себе, він виглядав би саме так. Зверніть увагу на цей е, травертин. Звичайно, це не, не справжній травертин, але дуже сильно якісна е, імітація в керамограніті. З ним дуже класно поєднується цей кам'яний умивальник і кам'яна стільниця. А також зверніть увагу на цю ванну. Вона не вбудована, як ми робимо це зазвичай, тому що з ергономічних побажань потрібно був заокруглений кут. Вона чудово вписалася і немає ось цього травмонебезпечного кута, об який ми би всі обов'язково билися мізинчиками. Тут була можливість вбудувати ніші, немає навісних полиць, і це добре зберігає простір. Меблі під дерево – це традиційно Д С П. В цьому випадку шафка виконує роль не тільки зберігання, а ще й для того, щоб сховати наш бойлер. Його вистачає одразу на два санвузли. Змішувачі тут від виробника Габолі. Ми його дуже сильно рекомендуємо, тому що це досить бюджетний варіант на свою якість. Вони не гірші за всесвітньо відомі бренди італійські. І останнє наше приміщення – це кабінет. Кабінет для двох, для нього і для неї. Тут два повноцінних робочих місця, тому що власники квартири працюють вдома. Ми виконували тут всі меблі під замовлення. Всі меблі тут виконані з Д С П.
І тільки синій колір, це колір феніксу. Ми взяли саме цей матеріал, тому що потрібен був цікавий колір і матеріал Soft Touch. Це суперматовий матеріал, до якого ми підбирали колір стін. Стіни пофарбовані в стінову фарбу, теж суперматову. Це робоче місце замовника. Стільчики тут зараз такі самі, як в обідній зоні. Це тимчасово. Насправді тут будуть робочі стільці. Тут працює власник квартири, і мені дуже подобається, як працює світло в цій зоні. Приміщення зоноване цим стелажом на дві зони. І в центрі композиції у нас яскравий місткий акцентний стелаж для зберігання. Тут робоче місце власниці. І воно так сховалося для того, щоб зберегти деяку приватність і можна було нормально сфокусуватись на роботі. Маю відмітити, що дуже функціональний прийом – це римські штори день-ніч. Бачите, тут є дві функції. Льняна штора для розсіювання м'якого і плотна тканина для того, щоб повністю закритись від сусідів. Тож підсумуємо, наш випуск підходить кінця, і мені дуже цікава ваша думка. Як вам квартира? Чи сподобались вам кольори, текстури, які ми використовували? Нам дуже цінна ваша думка в коментарях. До того ж, вони будуть просувати наш канал і україномовний контент на YouTube. А ми дуже старались, тож скажіть, будь ласка, нам дякую. А ми з вами прощаємось до нових випусків.